Так. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий пакет. Це, певно, з одної пасіки і шостий під номером 5 з іншої пасіки. Я вчора того не замітив. От. Так. Ця бджола світліша, то, певно, з пасіки 5. От. А це сіра, це, мабуть, карніка. Ну так. Так. Це бджола сіра. Ну, літає, щось приносить. То пилок. Тут таке враження, так ніби рій літає. От. Бджоли. Яблуня цвіте вовсю. Отак якось.